Вітаю всіх на каналі N Z T U A. Сьогодні понеділок, третє березня, а отже традиційно огляд ринку на початку тижня. Тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки, поїхали! Традиційно почнемо з вами з огляду новин на цей тиждень. Починаючи з понеділка, третього березня, у нас публікація е, трьох індексів, три новини на три зірочки. У вівторок, четвертого березня, новин немає. Середа, п'яте березня, новин трішечки більше. У нас тут публікація багатьох індексів і остання заключна новина – це публікація запасів сирої нафти. Четвер, шосте березня – це публікація первинних заявок про безробіття, одна новина на три зірочки. І п'ятниця, сьоме березня, це дві новини, навіть три, так, три новини на три зірочки в один час. Звіт про монетарну політику і виступ голови еф ер ес Пауелла, те, що хотілося б виділити за цей тиждень. Тож, на цьому тижні трішечки новин є, подивимось, як буде себе вести ще ринок у вівторок, коли новин на три зірочки немає, але будьте обережні, тому що, можливо, якраз таки на дві зірочки, якщо буде дві-три новини в один час, також ринок може бути волатильним. Давайте перейдемо з вами до ринку, подивимось відпрацювання і подивимось, що можемо з вами скласти якраз таки на цей тиждень. Почнемо з індексу долара США. На денному таймфреймі бачимо з вами новий напрямок. Є в нас блок, який підзнімав додаткову ліквідність. Так, зараз ми його поглинули, прийшли, відтестували нижній кордон консолідації, так, яку з вами позначали. Є, і показуємо відпрацювання шортового, так, відпрацювання шортове. На тепер, на тепер давайте це з вами видалимо і перейдемо ще на тижневий таймфрейм. Так, подивимося, що в нас на тижні, як закрилась тижнева свічка і що можемо спрогнозувати на цей тиждень. Тож, на тижні якраз таки після слабкості бачимо тест рівня і відпрацювання шортове. Є в нас зона бичого блоку заказу, від якого пішов останній пробійний рух лонговий. І на зараз хотілося б вже тепер після тесту нижнього кордону побачити відпрацювання. Так, як відбудеться відпрацювання шортове, чи підемо ми на оновлення лою. Якщо ні, то, скоріш за все, якраз таки до тесту верхнього кордону консолідації від денного таймфрейму, а далі вже будемо чекати якраз таки на референсній точці, якої з вами чекали індекс долара до цього. Так, тож, повернемося тепер на денний таймфрейм. Є в нас відпрацювання шортове і один із сценаріїв, так, який можемо з вами позначити, Давайте його зараз намалюємо. Так, це в нас тест нижнього кордону, відпрацювання шортове, слабкість шортового руху і поглинання вхід в консолідацію. І після цього входу можемо з вами якраз таки чекати тест нижнього кордону і продовження лонгового руху до верхнього кордону консолідації. Ось такий у нас буде з вами прогноз. Ну а поки в нас на тижневому таймфреймі є вихід з консолідації, можемо з вами чекати продовження шортового руху. Головне дивитися, як ціна буде реагувати на ось цей бичий блок заказу, так, і на ось цей блок, який у нас з вами був виділений ще до цього. Також є в нас бичий блок заказу, який також стоїть нетестований, тож є ймовірність того, що ціна може зараз показати нам слабкість лонгового руху, сходити трішечки нижче, ось цей діапазон, а в цьому діапазоні вже будемо з вами дивитись, так, тому що тут у нас є і верхній кордон консолідації, який ми поглинемо, так, якщо прийдемо на тест даного блоку, і будемо з вами вже будувати нову гіпотезу. Ну а поки наша гіпотеза співпадає з тією, що була. Так, індекс долара з вами подивились, давайте перейдемо до S and P п'ятсот. Так, подивимось, що в нас тут. Щодо S and P п'ятсот. Була в нас консолідація, був у нас знову таки вихід з консолідації, позначали ми з вами і нижній кордон на, на сьогодні. Що ми там прийшли до нижнього кордону і знову таки повертаємось на тест верхнього. Поки стоїмо в одному діапазоні, в зоні накопичення, давайте заглянемо тепер на денний таймфрейм. Так, подивимося, що в нас тут. На денному таймфреймі є в нас повернення в консолідацію. Тепер хотілося б побачити тест верхнього кордону і продовження шортового руху. Тобто тиждень нас все ж таки показує плюс-мінус те саме, що й на денному таймфреймі. Була в нас ліквідність за лоями, так, ми її підзняли, не відтестували, зверніть увагу, ще не відтестували даний нижній кордон цієї консолідації. Є в нас еквілібріум проведений, тож поки, поки з вами чекаємо. Це в нас один був із варіантів вихід із цієї консолідації, але нам все ж таки показали поки направлення шортове. Ну і будемо з вами так і дивитись. Так, є в нас... А, ми вже навіть з вами позначали. Давайте просто передвинемо цей прогноз, який був до цього. І тепер хотілося б побачити так само нижній кордон, так, тест нижнього кордону консолідації. Можливо, зараз буде відпрацювання лонгове до тесту верхнього, так, і поки стоїмо в зоні накопичення S and P п'ятсот ще нікуди нам нічого не показує, так, стоїть просто в такому великому наборі. Тепер давайте перейдемо до NASDAQ. NASDAQ також у нас е, стоїть в діапазоні консолідації. З самого початку ми бачили з вами консолідацію ще нижче. Показували з вами нижній кордон, до якого хотіли б побачити тест ціни. І ось, на, ось ми якраз таки до нього майже дійшли, так само, як і на S and P п'ятсот. Давайте увімкнемо тижневий таймфрейм, так, подивимось, що в нас на тижні, так, як закрилась тижнева свічка попереднього, попереднього тижня. Так, тож зараз ми бачимо з вами знову таки вхід в цю консолідацію. Ну і по прогнозу у нас так само з вами набір позиції, так само як є і на S and P п'ятсот. Також підзняли ми ліквідність за лоями, так, яку з вами накопичували. Є в нас бичий блок заказу, який також стоїть нетестований, тож можемо чекати ціну, поки в цьому діапазоні виход нам, вихід нам ще не показали. Давайте перейдемо до пари євро-долар, подивимось, що в нас там. Пара євро-долар, здається, на тижневому таймфреймі також у нас останнім часом була в якоїсь великій зоні, в якійсь великій зоні накопичення і, здається, на нижньому кордоні великої консолідації. Так, що в нас тут є? Давайте увімкнемо графік на весь екран. На денному таймфреймі. <clears throat> Так, останній пробійний рух у нас був шортовий, також є велика зона консолідації, є пул ліквідності зверху. І, здається, на тижневому таймфреймі там ми ніякої такої глобальної ліквідності з вами не підзнімали. Так, тож, поки у нас направлення стоїть лонгове, дійсно один діапазон, і лонг в нас іде поки що як корекційний. Також прогнозували з вами пустоти і розриви ліквідності, так, які були зліва про торговку. Саме цим якраз таки маркетмейкер на зараз і займається. Тож, є в нас консолідація, є на тижневому таймфрейму нижній та верхній кордон, які ми з вами позначали. Плюс-мінус на сьогодні, так, на понеділок ціна стоїть в діапазоні еквілібріуму, є пул ліквідності зверху, тож хотілося б побачити все ж таки похід ціни вище на підзняття додаткової ліквідності за хаями. І після цього, так, ось ми бачимо, тут у нас є пул ліквідності, який ми не підзнімали вище, так, і верхній кордон консолідації від старшого таймфрейму. Давайте покажемо, що хотілося б побачити. На зараз хотілося б побачити підзняття додаткової ліквідності за хаями, і після цього підзняття, можливо, якраз таки тесту верхнього кордону консолідації, відпрацювання шортове по глобальному сценарію, по якому ми з вами сюди і прийшли. Тож, щодо пари євро-долар, хотілося б побачити якусь маніпуляцію з лонгом, так, для продовження шортового руху. Тепер давайте перейдемо до британського фунту, подивимось, що в нас там. Здається, картина майже така сама, як і на парі євро-долар. На сьогодні в нас продовжується лонговий рух, є своя консолідація, яку ми з вами позначали. На денному таймфреймі, що в нас відбулось, підзняття ліквідності, так, за попередніми лоями. Є в нас підзняття ліквідності, тест нижнього кордону, але це, здається, взагалі від молодшого таймфрейму. Так, ну, давайте спустимось на чотири години, подивимося, що в нас там за консолідація.
Так, на чотирьохгодинному таймфреймі дійсно у нас була своя консолідація. Ну і зараз чекаємо з вами, ось ми чекали з вами тут продовження лонгового руху, ціна просто зупинилась на деякий час. Ну і на зараз так само хотілося б побачити направлений лонговий рух, так, де якусь корекцію, так, і відпрацювання лонгове після цього. Ну а в даному діапазоні вже будемо дивитися, як ціна буде реагувати. Та якраз таки буде відпрацювання шортове з цього діапазону, і чи оновимо ми якісь е, важні лої, так, і чи захоче ціна розвернутися і піти по глобальному сценарію так само нижче. Тож поки наш прогноз залишається таким. Глобальний був ось тут, ну і зараз на продовження лонгового руху. Тепер давайте перейдемо до іншого інструменту. Це в нас зараз, здається, долар японська єна. Так, зараз хотілося б подивитися, що там від старшого таймфрейму на чотирьох годинах. Так, у нас структура лонгова і є пробитий рівень, пробитий рівень від старшого таймфрейму. Тепер давайте перейдемо на денний таймфрейм. Так, якраз таки ми зайшли в цю велику консолідацію від тижня. Наш прогноз був на тест верхнього кордону, де є зона ведмежого блоку заказу, і звідси хотілося б побачити відпрацювання шортове. Тож, щодо долару японської єни, наш прогноз залишається поки ще актуальним. Тут ми змінювати нічого не будемо і перейдемо до криптовалюти. Так, щодо біткоїну. Біткоін на денному таймфреймі, що нам показав такий вихід із консолідації, але вихід з консолідації на тижневому таймфреймі, тому що більш красиво все було вказано. Це в нас верхній та нижній кордон, які вказані на тижні. На тижні якраз таки вся ось ця картина закрилась тільки шпільом. Давайте з вами заглянемо, побачимо. На денному таймфреймі нижче, зверніть увагу, так само нам показали слабкість шортового руху, так, після підняття ліквідності поглинули дану свічку. На тижні в нас все ж таки продовжується шортовий рух. Є ймовірність того, що на тижні можемо так само вийти за, ну, за нижній діапазон цієї консолідації, тоді будемо з вами прогнозувати вже продовження шортового руху. Але для цього нам потрібно, щоб показали слабкість лонгового руху на денному таймфреймі. На сьогодні ми цього з вами не бачимо. Є в нас ось цей важний рівень, який ми також позначали ще до цього. Останній пробійний рух лонговий, є зона продажів. Від цієї зони продажів бачимо з вами відпрацювання шортове. І тепер хотілося б побачити, як, як буде відбуватись відпрацювання лонгове від цього діапазону. Так, чи підемо ми вище, чи нам все ж таки щось покажуть, покажуть слабкість шортового руху, тому що якщо на денному таймфреймі нам показують слабкість шортового руху і ми виходимо нижче даного діапазону, знову таки фіксуємось на денному таймфреймі, то з великою долею ймовірності йдемо з вами на проторговку пустоти розривів ліквідності ось тут, І, можливо, на оновлення лою навіть трішечки нижче. Тож, поки будемо оптимістами, покажемо з вами слабкість шортового руху, так, якраз таки ось цього шортового руху, що ми нижче не підемо і оновимо хай з продовженням лонгового руху, але все ж таки вся увага на нижній кордон консолідації, тому що якщо фіксуємось нижче, то вже з більшою долею ймовірності підемо з вами на відпрацювання шортове нижче від тижневого таймфрейму. Так, і цей тиждень не закриється так само шортово і буде нам показувати продовження по ходу ціни нижче. Так, щодо ефіріума. Ефіріум у нас була також позначена своя консолідація, підзняли ми додаткову ліквідність за лоями дві тисячі, так, майже ми протестували з вами рівень. Зараз у нас продовжується, що продовжується шортовий рух. Останній пробійний рух був шортовий, є в нас корекція, корекція дійшла, так, навіть дійшла до пробитого лою, і зараз показують нам відпрацювання шортове. Тепер вся увага, потрібно дивитись, як це все відбудеться. Так, чи піде ціна нижче, чи, можливо, на цьому тижні покаже слабкість шортового руху. Якщо показує слабкість, то в нас відкривається дуже великий діапазон по ходу ціни вище, так, навіть до чотирьох тисяч. Але, але все ж таки поки останній пробійний рух стоїть шортовий. Давайте перейдемо на тиждень. На тижні ми з вами вже спостерігали вихід з консолідації, тест нижнього кордону і відпрацювання шортове з підзняттям додаткової ліквідності. Тож майже все ми з вами побачили. Тепер хотілося б побачити, коли цей шорт закінчиться, тому що потенціали в нас на сьогодні вже дійсно дуже великі. Так, ну, щодо ефіріуму, дійсно дуже хороша корекція зараз відбулась. Через, хоч, хоч і через консолідацію, але все ж таки, так, все ж таки відбулась. Давайте тепер перейдемо з вами до Solana. Тут ми з вами все показували ще того тижня. На жаль, ціна не так швидко реагує, як ми то прогнозуємо, але нічого страшного. Так, є, є деякі консолідації, через набори позицій ціна ходить, ми це потрібно, потрібно на це також звертати увагу. Так, щодо Solana. Solana у нас було продовження шортового руху, хотіли ми з вами побачити, так, і відпрацювання лонгове. На сьогодні, після підзняття ліквідності, так, те, що ми з вами бачимо, є новий напрямок. Так, це здається, давайте все ж таки перейдемо на тиждень, подивимося, як у нас тиждень закрився, тому що на тижні, мені здається, буде більш цікаво. Так, на тижні була своя консолідація, так, був свій еквілібріум після виходу з консолідації. Зараз бачимо тест еквілібріуму, зона бичого блоку заказу також показана. І тепер для продовження лонгового руху взагалі нам повинні, щоб показали слабкість шортового, так, іншого сценарію. На сьогодні ми цього не бачимо, тож поки йде продовження шортового руху. Тепер давайте з вами передвинемо ось так.
трішечки нижче, так, на нижній кордон цієї консолідації, все, що в нас є. І тут будемо з вами вже дивитись, як ціна буде реагувати на даний рівень. Та якраз таки нижче нього в нас знаходиться зона бичого блоку заказу. Хотілося, щоб ціна спустилась нижче і звідси вже хоч щось нам показала. Тож Solana виглядає по шортовому, так, в цій консолідації, особливо після виходу за верхній кордон, за верхній її кордон і підняття ліквідності додаткової. Е, наступний в нашому огляді ATOM. Е, так, е, ATOM після такої маніпуляції, ми дійсно чекали ціну якраз таки в цьому діапазоні, в діапазоні чотирьох доларів. Зараз ціна законсолідувалась, е, підняла ліквідність за лоєм, і ми бачимо на тижневому таймфреймі на, на сьогодні, на понеділок, відбувається якраз таки відпрацювання шортове. Хотілося б побачити, щоб свічка все ж таки закрилась, е, після цього відбулося якесь поглинання, так, тижневою свічкою, і тоді б вже з вами будували якусь нову гіпотезу на продовження лонгового руху. Е, На сьогодні ми просто так само, так, просто по більш оптимістичному з вами варіанту показали слабкість шортового руху і нове направлення лонгове трішечки вище. Цього ми ще не побачили, ціна стоїть просто в зоні накопичення, в консолідації. Ось, е, завжди в ринку є два сценарії, е, ну а поки ось третє, якраз таки накопичення, там, де маркетмейкер сам, е, дійсно не знає, в яку сторону відбудеться перша маніпуляція. Е, Тож ATOM, е, поки залишається наш прогноз актуальний, давайте перейдемо до тонкоїну. Тонкоін ми на старшому таймфреймі після виходу з консолідації хотіли побачити тест нижнього кордону і продовження шортового руху, так, до якогось блоку, здається, на тижневому таймфреймі, так, на тижні. Е, Поки нам корекційний рух ще не показали, так, ми з вами його не побачили, е, тож можемо прогнозувати його ось так. Так, давайте трішечки піддвинемо. Е, Все ж таки старші таймфрейми відпрацьовують, е, і хотілося б побачити так само або слабкість, е, так, якогось шортового руху, так, в даному діапазоні для повернення на лонгового руху, або тест референсної точки, те, що ми з вами на сьогодні ще не спостерігаємо. Також останній бичий блок заказу ми з вами показали, ну і прогноз на цей тиждень залишається актуальним. Просто будемо з вами слідкувати, так, де, можливо, ціна буде розвертатись. Давайте перейдемо до золота. Так, на тижні, на тижні в нас відбулася корекція, як бачимо, початок корекції, так, корекційний рух. Тепер давайте перейдемо на денний таймфрейм. Тут у нас була позначена своя консолідація. Так, від тижневого таймфрейму побачили з вами вихід цієї консолідації. Є у нас направлення шортове.
Зараз відбувається корекція, і після корекції тепер хотілося б побачити ціну трішечки нижче. А нижче це якраз таки на тест верхнього кордону цієї консолідації, яку ми з вами позначали. Також є ймовірність того, що в даному діапазоні нам зараз покажуть слабкість просто лонгового руху від тижневого таймфрейму, і наступне, наступним тижнем ми з вами підемо вже нижче, майже до еквілібріуму ось цієї великої консолідації. Тож, дуже цікаво, як закриється якраз таки цей тиждень, що він нам покаже, чи покаже нам відпрацювання лонгове, чи, можливо, покаже нам слабкість лонгового руху. Ми з вами будемо спостерігати на інтрадей, на торговлю. Останній пробійний рух у нас був шортовий, є діапазон консолідації, так, є пробитий хай, і також це нижній кордон консолідації, яку ми з вами позначали. Тож, на сьогодні можемо з вами після цього пробійного руху показати тест нижнього кордону, і хотілося б побачити відпрацювання шортове, тому що ціна вже зафіксувалась нижче даного рівня. Так, ну і будемо чекати з вами ціну ось цьому діапазоні. Якщо тут, ще раз повторюсь, покажуть нам слабкість, то можемо чекати ціну набагато нижче. Плюс на сьогодні ми знаходимося з вами в зоні, в діапазоні бичого блоку заказу. Так, ми його тестуємо і також зараз відпрацьовує лонговий сценарій. Якщо ми показуємо слабкість його, то дуже добре, так, я б навіть сказав, після закінчення тижневого таймфрейму, якщо нам покажуть слабкість лонгового руху на тижні, ось, і наступний тиждень почнеться все ж таки з шортовою структурою, то є дуже великий потенціал для шорту. Але поки що, поки що це може бути тільки маніпуляція, тож будьте обережні, зараз чекаємо на відпрацювання шортове, і якщо нам показують знову-таки повернення в цей діапазон накопичення, то можемо з вами вже чекати тест там на чотирьохгодинному таймфреймі, тест нижнього кордону консолідації і продовження лонгового руху взагалі по глобальному сценарію, щоб не розвертати ринок. Так, щодо золота є, і останній інструмент на сьогодні це нафта. Нафта в нас війшла в велику консолідацію також від тижневого таймфрейму. Ось наша консолідація від тижня. Це в нас був вихід з підняттям ліквідності за хаями. І ми прогнозували з вами похід ціни нижче на підзняття ліквідності за лоями, так, тому що бачимо, що тут ми додаткову ліквідність ніякої маніпуляції з вами не призводили. Тож, нафта так само наш прогноз залишається актуальним. На тесті нижнього кордону будемо з вами вже дивитись, що буде з ціною. Тож, дякую тим, хто підписується на канал, тим, хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте свої вподобайки і до зустрічі наступного тижня. Всім па!